Всім доброго дня! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочемо показати нову форму, яку ми виготовили. Це є Божа Матір на чорному граніті. Края всі по кругу заполіровані. Дана заготовка має розмір висоту 120 см, ширина 60 см, товщина 8 см. Камінь першого сорту, граніт Габро Луки. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі. Всім доброго дня! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочемо показати нову форму, яку ми виготовили. Це є Божа Матір на чорному граніті. Края всі по кругу заполіровані. Дана заготовка має розмір висоту 120 см, ширина 60 см, товщина 8 см. Камінь першого сорту, граніт Габро Луки. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в описі.